Почути від вас, як у вас взагалі виникло бажання от саме цю особу увіковічити на його рідній землі.
Дякую, шановні друзі. Ну, насамперед, Микола Лемик – це постать, яка не належить тільки селу Солова. Так, я чув про нього як історик сам за освітою, і я про це його великий вчинок, який він здійснив в тридцять третьому році, і позаяк я став був депутатом обласної ради, а село Солова у межах мого виборчого округу, мені важливо було, ну, скажімо, взятися за увіковічнення чи за сприяння увіковічненню пам'яті ряду національних героїв чи національних символів. І серед таких був, була постать отця Маркіяна Шашкевича. Е, значить, теж на території Золочівського району ми реставрували повністю фактично музей садибу отця Маркіяна Шашкевича і, безумовно, постать Миколи Лемика. Я горжусь, що територія Золочівського району, так і рівно ж як і Перемишлянського, тому що це колишній повіт Перемишлянський, ця територія, має такі, ну, епохальні постаті, якими може гордитися Україна. Тепер тільки нам треба, ну, є постанова Верховної Ради, ми прийняли ряд постанов, зокрема про, по отцю Михайлу Вербицькому, двохсотріччя якого ми відзначали зараз, сторіччя Миколи Лемика, ювілею Уляни Кравченко і інші, тобто це територія якби наша, Львівщина, які, власне, мали відношення до безпосередньо пробудження нації, до того, щоб продовжувати, щоб на їхніх прикладах продовжували на героїчні поступки наші сьогоднішні воїни. І я вважаю, що цей маленький крок зроблений, але багато що треба робити попереду. Це стосується і Кабінету міністрів, зараз окремих міністерств, щоб вони розписали в себе, скажімо, питання е, популяризації цих імен. Це і мають бути якісь документальні фільми, пропагандивні матеріали, це мають бути окремі стрічки в підручниках, навчальних посібниках, е, в середній школі, окремі уроки, про що ми говорили. Тобто поки що, поки що таких програм немає, тому що, ну, я розумію, час не той, в державі зовсім інші питання, але я вважаю, що якщо пробивати ту стіну, та, як казав Іван Франко, то я думаю, що результат буде позитивний.
От ми зараз знаходимося в приміщенні, в майбутньому приміщенні, де буде музей безпосередньо Миколи Лемику. От хочеться вас запитати, що саме музей буде містити, які витвори, які спогади життя, вирізки?
Ну, будемо вважати, що музей, приміщення є, музей ще не відкритий, так? Тобто, фактично, приміщення майже готове, знову ж таки, нашими силами, силами представників нафтопроводу «Дружба» і спонсорів. Ми зробили тут певну реставрацію, Зараз фактично ми бачимо певні недоліки ще тої реставрації, це грибок, який себе проявляє. У нас так само вже є мебель, яка на відповідальному збереженні, ну не тут, тому що щоб вона зараз тут не пошкоджена була, а яка буде потім встановлена, там тільки питання по стелажах, є окремі документи, є в нас фактично вже директор цього музею, це Тарас Ярославович Шах, колишній перший демократично обраний голова Перемишлянської районної ради, депутат районної ради Перемишлянського, який зараз активно почав займатися, значить, постаттю Миколи Лемика дослідженням. Він написав монографію про нього. І сподіваємося, що ця монографія невдовзі побачить світ, буде видана. І він зібрав низку документів архівних якраз про Миколу Лемика. Ну, я думаю, що на території Львова більше знавця про Миколу Лемика, крім ну, родини, напевно, немає. Я сам Бог велів, що він далі, далі цим займався і фактично опікувався цим майбутнім музеєм. Тобто я думаю, що ще трошки зусиль, але ще бажано, щоб ці зусилля були не тільки громадськості, а ще й влади чуть-чуть, принаймні місцевої. І ми б тут гарно відкрили, перерізали стрічку і, власне, подивилися ці унікальні матеріали, які сьогодні накопичені вже.
Ну, музей буде нести з собою таку просвітницьку дуже гарну річ. Будуть приходити молоді люди, будуть пізнавати свого земляка, дізнаватися про його життя. От, і, звичайно, би хотілося, чи ще ви плануєте десь найближчому майбутньому, десь по району, можливо, якісь ще пам'ятні дошки відкривати, музеї. Це дуже хороша просвітницька річ.
Е, ну,
Героїв у нас наша земля дала нам дуже багато героїв, якими хочеться пишатися. Просто ми цю історію не до кінця пам'ятаємо.
ви знаєте, ну, ми плануємо багато чого, розумієте, треба, щоб були можливості, не завжди наші бажання співпадають з нашими можливостями, як ви сказали. Але разом з тим ми повинні пам'ятати про тих героїв сучасності вже, які відійшли. Це не тільки Небесна Сотня, це і сьогоднішні герої, які зараз загинули, в тому числі і вихідці з Золочівщини, і до мене теж звертаються люди, які є представниками родини там, чи просто громадськість. Ми теж будемо думати над різними проектами, наскільки це буде дозволяти фінансова сторона, і я думаю, що цього року ми теж подбаємо над питанням увічнення вже героїв АТО, скажімо так, чи героїв російсько-української війни. Я не знаю, як там в аналах історії ми потім буде записано. Я вважаю, що це російсько-українська війна, а не АТО. Ну, зараз нам важлива саме така термінологія. А стосовно більш, більших проєктів, ну, важливо певні фундаментальні кроки, це пов'язані з інфраструктурними речами в районі. Це дорога, ми це розуміємо. Тільки дорога, от забув я голові адміністрації сказати, не повинен, асфальт не повинен кластися, коли ще не зійшов сніг, навіть коли він раптово повернувся. Так? Тому ми, я думаю, це питання відкоригуємо. Це об'єдна об'їзна Золочева, це окремі ділянки, де ми зараз пробуємо клопотати стосовно Глинян, інших зон, Поморян. Ну, знову ж таки, це, це десятки, сотні мільйонів.
На окремі території, яких немає навіть. Тобто зараз бюджет області, якщо говорити місцевого характеру дороги, може латати тільки, тільки дири, сто п'ятдесят мільйонів на все, фактично. Та? Якщо брати фундаментальні дороги, їх кілька магістральних, які можна підлати, нормально зробити. А за ті мізерні кошти, ну невеликі кошти. А державний бюджет, він може опікуватися тільки дорогами загальнодержавного значення. Таке, такий, такий бюджетний кодекс у нас по поправки прийшло. Тому в тій ситуації нас, нам не просто займатися дорогами, але ми тим займаємося. Крім цього, це питання якихось капітальних інвестицій в заклади освіти, культури і медицини. У нас є кілька проєктів, ми будемо зараз з головою адміністрації їх обговорювати і потім обговорювати з представниками Кабміну. Я поки що не хочу їх озвучувати, тому що вони поки що сирі, от воно пройде, тоді ми будемо відповідно позиціонувати це правильно. Тобто напрацювання є, думок, як рухатися є, і тільки головне просто, щоб ми були почуті в Кабінеті міністрів і, відповідно, щоб Кабінет міністрів не ігнорував Львівщину, а розумів, що це той край, якому треба допомагати, де дуже вдячний ґрунт є для залучення інвестицій вже найближчому часі.
Ще раз вам подякую за вашу гарну роботу, за те, що популяризуєте наших героїв.
Дякую. Дякую.
І подякую вам за те, що ви робите, за те, що ви наш край не забуваєте.
Дякую.
Дякую.
Дякую. До зустрічі.